У роботі сесії взяли участь 36 депутатів Калуської міської ради. У зв'язку з політичною ситуацією, що склалася в державі, з метою підтримки ініціативи об'єднання опозиційних сил, беручи до уваги звернення фракції «Батьківщина», підтримане третиною від загального складу ради, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, Калуська міська рада вирішила провести в День Соборності України виїзне засідання 21-ї позачергової сесії Калуської міської ради о 12-й годині 22 січня на Софіївській площі в Києві.
Як члени цього оргкомітету дослухатися до цього звернення, зрештою своєї.
Схвалити текст звернення до місцевих рад Івано-Франківської області та опублікувати його у місцевих ЗМІ. Відрядити до Києва депутатів міської ради, посадових осіб місцевого самоврядування та журналістів місцевого телебачення і газет для продовження сесії Калуської міської ради 22 січня у столиці. Витрати, пов'язані з цим відрядженням, здійснити за рахунок коштів, передбачених на програму підтримки розвитку місцевого самоврядування Калуша на 2012 рік. Звернення депутатів Калуської міської ради до голови обласної ради та голів міст обласного значення і голів районних рад зачитав голова фракції «Батьківщина» Роман Боднарчук.
Звернення депутатів Калуської міської ради. Сьогодні, на жаль, ми знову на межі. Держава погрузла в корупції, продажності, збільшується прірва між купкою олігархів, які захопили усі національні багатства, та простим населенням, яке стає все біднішим та біднішим. Під загрозою знаходиться державний суверенітет України. Тільки разом ми зможемо протистояти кримінально-олігархічним кланам, які захопили владу в Україні, знищують демократію, свободу слова українців та українську державу в цілому. З метою консолідації політичних сил на підтримку комітету опору диктатурі ми звертаємось до представників опозиційних політичних сил і депутатів місцевих рад демократичного спрямування виступити з ініціативою скликання 22.01.2012 року в День Соборності України на Софіївській площі міста Києва позачергових виїзних сесій усіх місцевих рад для проголошення свого об'єднання проти несправедливих дій влади і за збереження всіх національних та демократичних цінностей нашої держави.
Звернення підтримали представники усіх політичних сил, які представлені у міській раді, окрім партії регіонів. У суботу ввечері, 21 січня, калуські депутати вирушають до столиці.